Ой, у баби горб на спині і ломака он яка, ніс у баби з картоплини, рот у баби з буряка. Доброго ранку, діти! Про кого був цей віршик? Вірно, про снігову бабу. Тож і до нас сьогодні у гості завітав сніговичок. Скажіть мені, будь ласка, чи полюбляєте ви ліпити сніговичка? Так, а з чого його можна зліпити? Вірно, зі снігу. І сьогодні я хочу запропонувати вам пограти з нашим сніговичком у невеличку гру, яка називається «Відгадай загадку». Ми вам будемо загадувати загадки, а ви їх будете відгадувати. Готові? Тож давайте почнемо. Перша загадка. Я падаю на ваші хати, я білий, білий, волохатий. Я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто сніг. Вірно, молодці, ви цю загадку відгадали. Давайте наступну. В зимовий студений час люблять всі малята нас. З гірки ми рушаєм в путь, а на гірку нас везуть. Що це? Так, це сани. Давайте наступну загадку. Влітку коні спочивають, взимку діточок катають. Коні ці не просять їжі. Хто ж вони? Звичайно, лижі. Вірно, молодці. І ще одна остання загадка. Крешуть лід, ріжуть лід, залишають дивний слід. Ой, які ж прудкі вони! Це, звичайно, ковзани. Вірно. Діти, а наш друг Сніговичок розповів мені, що у нього зовсім немає друзів. І у зимову пору він не може разом із друзями кататися на санках, ковзанах чи лижах. І я йому запропонувала створити нових друзів. А ви мені в цьому допоможете. Оскільки сьогодні у нас заняття з малювання, то ми з вами для нашого сніговичка друзів намалюємо. Тож підготуйте усі необхідні матеріали і будемо починати.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу зліпимо сніжки.
Ось таких друзів-сніговичків намалювала я. І наш сніговик прощається з нами і біжить швиденько на вулицю, бо там його вже чекають мої намальовані друзі. А тепер я хочу запропонувати і вам намалювати веселих сніговичків. Тож я буду із нетерпінням чекати на ваші роботи. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!